Завдяки гранту «СТВОРЮЙ» я придбала нове обладнання та пройду навчання, завдяки якому покращу свої навички у міжнародних продажах.
Мене звати Олександра Вакарова, і я засновниця бренду Bark&Go.
Зараз ми знаходимося на нашому маленькому крафтовому виробництві у місті Лева. Після перемоги у здобутті гранту змінилася якість виробів та кількість і обсяг виробництва. Всі наші речі проходять ретельну перевірку і надходять до наших клієнтів в ідеальному стані. 80% замовлень ми відправляємо з нашого онлайн-магазину. І основні наші клієнти – це Штати, Канада, Корея та Великобританія. Завдяки гранту «СТВОРЮЙ» ми придбали голкошукач, і жодна голка не попаде у наш виріб. Також придбали термопрес, і тепер наші речі будуть ще більш кастомізовані і крутіші. Я однозначно рекомендую брати участь у грантових програмах і не втрачати цей шикарний шанс збільшити, розширити своє діюче виробництво.